Щоб зберегти молодість після 40 років, уникайте цього. Коротко, по суті, на пальчиках однієї руки. Я зараз перерахую для вас головні чинники, які легко уникнути, щоб покращити свій зовнішній і внутрішній вигляд. Поїхали. Перше. Уникайте вживання червоного м'яса, тому що виробництво м'ясної продукції на сьогоднішній день перенасичене гормонами, антибіотиками, факторами зросту. А у віці після 40 в жінок починає мінятися гормональний фон. Тому 75% білків на тарілці жінки після 40 років мають бути рослинного походження. А потрапляючи в організм червоне м'ясо, ці шкідливі речовини вбивають наш мікробіом і так розбалансований гормональний фон, який починає змінюватися через вікові зміни і передклімактеричний період. Варто замінити м'ясо на яйця, на рибу. Дуже рідко його вживати, хоча б мінімум раз-два рази на місяць. Щоб зберегти нашу молодість якмога довше, нам треба звертати увагу на такі відверто шкідливі продукти, як смажена їжа. Так, смажена їжа має дві головні переваги. Це робиться швидко і дуже смачно. Але смажена їжа викликає безліч хвороб і різних шкідливих реакцій в організмі. Найстрашніша реакція – це запалення. Це запалення внутрішніх органів, які не болять і не видно одразу. Ушкодження судин, клітин головного мозку, синтез ваших власних гормонів і гормональний дисбаланс, а також продукти смаження, трансжири засмічують наш міжклітинний простір і перетворюють його з бурхливої річки на болото, у якому відбувається повільно обмін речовин, і ми захаращуємо себе токсинами. Тому, коли ви смажите, додайте у свою сковорідку трішки води і накрийте його кришкою. Якщо ви це зробите, відповідно, не буде тої смаженої шкоринки, яка і є найшкідливішою. А коли ви запікаєте, не запікайте при максимальній температурі, дайте трошечки меншу температуру, також, щоб не створювати цю таку смачну шкоринку. Але пам'ятайте, що саме в цій шкоринці і є ці продукти глікації, і ці продукти, які викликають запалення і дуже погано впливають на наше здоров'я і красу. Цукор і мед, вони перетворюються на глюкозу і фруктозу. І при їх потраплянні в кров піднімається інсулін. А при високому інсуліні відбуваються процеси глікації, запалення, старіння клітин, розвивається інсулінорезистентність, а потім переддіабетний стан. Більш детально про цю тему ми говоримо на нашій школі стрункості, де глікації організму, розбору ваших вуглеводів в тарілці, пояснення, що таке глікемічні гойдалки, як вони відображаються в нашому настрої, самопочутті, стані нашої шкіри, на нашому тілі. Ми про це все не лише говоримо, але й відпрацьовуємо нашими навиками. І коли ви пройдете наші курси, «Школа стрункості», курс омолодження з харчуванням, ви однозначно станете міністром охорони для своєї сім'ї, де зможете своїм близьким і рідним на доступній мові розказати складні біохімічні процеси, які відбуваються у вашому і в їхньому організмі. І ці знання направду вражають. Треба пам'ятати, що цукор – це не лише той цукор, який ми додаємо ложечкою собі у склянку з чаєм, чи той, що є в десертах. Цукор – це глюкоза, фруктоза, крохмаль, в мучних виробах, в десертах є багато скритих цукрів. І ми вчимося читати етикетки, читаючи на етикетці кількість вуглеводів і вимірюючи, що 5 грам вуглеводів – це одна чайна ложка, і скільки є чайних ложок цукру, наприклад, в тому самому кетчупі, каші швидкого приготування чи в рисі. Тому пильнуйте кількість цукру і меду. До речі, мед складається на 50% з фруктози і на 40% з глюкози, тобто це чистий цукор. Тому, коли ми вживаємо його, відбуваються всі ті самі реакції при споживанні звичайного цукру. І колись була така мода вранці вживати склянку води з розведеною ложечкою меду. Таким чином ми запускаємо глікемічні качелі. Наш організм хоче їсти. Цей жор нападає на нас за годину після того, як ви поснідали чи потім умовно перекусили. Підвищений рівень інсуліну. І це зовсім не є безпечно для тих людей, які думають, що мед – це не цукор. Пункт про уникання в раціоні жінки – це високий вміст солі. Солити треба, 5 грам на день солі треба. Але коли це більше і коли це йде з різних джерел, сіль викликає спазм судин будь-якого калібру, а особливо у віці після 40 років, уже у багатьох є атеросклероз. Це коли на судинах відкладаються атеросклеротичні бляшки, а сіль дуже усугубляє цю ситуацію і впливає на збільшення серцевого м'яза, підвищення артеріального тиску, на головні болі, серцеву недостатність, хворобу нирки, остеопороз. Одним словом, вживайте норму солі, так смачно. Такі смачні ці овочі, які просто там присмачені приправою, а не сіллю. Я практично зараз не їм солі, ну, 5 грам в день по-любому в мене виходить. І ви знаєте, продукти отримали новий смак. І коли я беру промислову, наприклад, там ковбаску, я просто відчуваю, скільки там солі, це мені такий вигляд, що в мене ропа на язику. Тому зменшуйте сіль, і буде ваше життя смачніше.
Ну і найважливішим для того, щоб ви зберегли свою молодість і красу, є режим харчування. Раніше дієтологи радили споживати їжу часто, невеличкими порціями, але якщо ви харчуєтеся часто, рівень інсуліну у вас завжди високий, тому що інсулін – це є гормон, який є відповіддю на будь-який прийом їжі, навіть білковий. І він постійно росте і не встигає знижуватися між головними прийомами їжі. І якщо у вас високий рівень інсуліну, це стимулює запальні процеси, це прискорює старіння тканини. Тому найкращий режим харчування для нашої молодості – це двох-трьохразовий режим з чіткими інтервалами між прийомами їжі. А ще я дуже раджу хоча б один раз в тиждень, а краще два рази повністю відмовитися від вечері. Тому що коли ми не вживаємо їжу протягом 16 годин, це стимулює в організмі процеси самоочищення і детоксикації. Ось ці прості правила для того, щоб ви легко ввели процеси омолодження в своє життя, відчували покращення свого здоров'я кожного дня, і цифри в паспорті були для вас лише цифрами, а внутрішні відчуття і покази на імпедансних вагах вашого метаболічного віку приводили вас особливу гордість за себе, за те, що ви сьогодні на цьому курсі отримали ці знання, змогли впровадити їх в своє життя, розказати і донести їм своєму близькому колу, рідним, близьким, найкращим людям у вашому житті. Таким чином створили біля себе таку, знаєте, коаліцію людей, які розуміються в харчуванні, і ці складні процеси біохімічних моментів, які є в нашому організмі, переклали на нутриціологічну мову. Зараз нутриціологія, наука про харчування, як ніколи стала необхідністю, а не просто знаннями. Тому що на сьогоднішній день ми розуміємо, що харчування – це є той напрямок, який допоможе нам вижити, вистояти у цей надзвичайно складний час.